Bruno Fernandes. Ronaldo, and he's in. And Cristiano Ronaldo bags a goal.
Well, how do you stop him? You put one on, he beats one. Put two on him, he beats two.
Кріштіану Роналду – один з найкращих футболістів світу. Найвеличніша історія футболу, яку він створив. Кумир мільйонів, мій улюблений гравець, легенда футболу. Гарантія успіху Кріштіану, як багато хто стверджує, в його постійних тренуваннях і в його супермотивації для досягнення своїх нових цілей. Але є ще їжа, яка відіграє важливу роль, адже потрібно не тільки бути у формі, а й організму має вистачати енергії. Тому сьогодні я приготую улюблену страву Роналду, яка називається бакаляу. Ну що, погнали готувати. Дістаємо заморожену тріску. Беремо каструлю, наливаємо воду і чекаємо, поки закипить. В киплячу воду кладемо тріску і варимо десять хвилин. Знаходимо дві картоплі та нарізаємо смужками. Ставимо пательню, наливаємо олію. Висипаємо картоплю і обсмажуємо. Відриваємо паперовий рушник та висипаємо картоплю. Далі беремо цибулю і нарізаємо півкільцями. Також потрібен часник. Закидаємо цибулю та часник на пательню і обсмажуємо три хвилини. Дістаємо з каструлі готову тріску. Рвемо на дрібні шматочки і додаємо до цибулі. Обсмажуємо кілька хвилин. Беремо два яйця, закидаємо в миску. Солимо і перчимо до смаку. І добре перемішуємо. Висипаємо на пательню картоплю і одразу ж виливаємо яйця. Готуємо кілька хвилин. Страва майже готова. Дістаємо чорні оливки та викладаємо на тарілку. Беремо петрушку та посипаємо зверху. Ми з вами впоралися з новим завданням та улюблене бакаляу Роналду готове.
Всім смачного!